Віддаємо Tesla Model Y для нашого клієнта. Це 22 рік, кінець 22 року, були незначні пошкодження. Як вам автомобіль, як вам враження, Юрій?
Ну, доброго дня. Автомобілем задоволений. Все зробили якісно, все чудово. Особливо подяка Миколі, менеджеру, і компанії INTERTRADE. Якщо ви бажаєте замовити автомобіль, бажаєте якісного і надійного сервісу, компанія INTERTRADE.
Дякуємо. Це в нас був незначний удар по передньому лівому, по передній лівій стороні. Це заміняли ми крило, робили підвіску, була рихтовка внутрішньої частини і паявся бампер. Рихтувався, паявся бампер. Далі автомобіль повністю по кузову ціленький. Безпека не стріляла, нічого там не перешивалося, перешилася мова людині так само. Карти, все оновлення зробили, тобто зробили автомобіль повністю під ключ. Більш питань по автомобілю немає ніяких, його просто поставити на облік і все. Звертайтесь в компанію INTERTRADE, підберемо для вас будь-який варіант, який ви тільки захочете. Дякую за увагу.